А вулиця Бандери, Пролісок. Ми вийшли на Помірецьку, до так званого жовтого будиночку. І звідти потрохи-потрохи вийдемо на Данила Галицького. Вулиця, яка веде до Карпат, до Перлини Прикарпаття. Там, де знаходився, пам'ятаєте, там П'ятий океан, такий готельчик, який горів. Подивимося, як його відбудовують. А отут теж видно трошки зелений будинок. І той будинок, що в одній з попередніх серій бачили. До речі, тут справа на куті теж оце П'ятий океан, до речі. Знову ж таки, вибачте, що сам все перебуває. П'ятий океан відбудовують, як бачите, вже трошки-трошки буде. А отут, праворуч на куті теж колись була стара хата, потім було таке місце, де автомобілі тримали, аля парковка, а зараз тут що, будова. Ну, знову ж таки, я розумію, що тут буде небагатоповерховий будинок. Тут, напевно, якийсь буде невеличкий будинок, на мою думку. І з Померецької виходимо на Данила Галицького, це ліворуч. Срібний будинок. А, кому цікаво на будову, подивіться, будь ласка. Така будова станом на зараз. Який вона вигляд має. Тут кафе «Я і ти», воно відновило роботу. Відновило роботу кафе «Я і ти» ще минулого року. Я маю на увазі після пожежі. Готель так виглядає, що до кінця так і не відновив роботу. Ще на горі ведуться роботи з відновлення. Рівно 13. Класно. Старожили, мабуть, пригадають, тут внизу був пивбар. Я не застав того часу, але один мій знайомий Роман розповідав, каже, там в підвалі було дуже класне пиво. Заходиш <laughs> і п'єш скільки хочеш. А що, з гелікоптера зняли пакети, якими він був прихований. А і знову з ним можна фотографуватися. Видно перлину Прикарпаття вже. Ще трошки далі пройдемо, буде видно і Карпати.
А і вже не буду згадувати, що на всій вулиці, по всьому маршруту ще є залишки снігу, залишки бруду. Це такий, певно, останній вже січневий сніг у Трускавці. Наступний буде в лютому, в березні, в квітні ще трошки буде зими, на тому зима закінчиться. В квітні вже, тобто в січні вже все. В січні вже настала весна і до кінця січня нас очікує суцільна весна. Є дуже гарне відео зняте отак кілька, та може вже і кілька років, я не хочу сказати, кілька місяців тому, де ми йдемо, тут туман, де все гарно в тумані. Можете знайти те, що подивитися, то відео дуже подобається. Магазинчики. Теж казав, один давно не працює, другий ще працює. І виходимо до санаторія Карпати. Тут теж ліворуч. Ну, час від часу ведуться все-таки якісь роботи. Знаю, теж мене регулярно питають. Не знаю, справді, яка людям різниця, як там воно будується, але є люди, які питають, як будується, то я кажу, будується щось. Це кіоск дуже давно не працює вже. Що тут не продавали? Цукерки, сухофрукти. Праворуч Перлина Прикарпаття. В Перлині Прикарпаття традиційно покронували дерева. Після кронування дерев Перлина Прикарпаття якось так завжди виглядає. <laughs> На ці дерева стоять як олівці вже. Все, що від них залишилося. Нагадаю, там поле для міні-футболу збудували, ми навіть вам показували це поле. Це воно зі що сталося так за останні 5 років. На території санаторія. О, якщо подивитись, то на озеро, я розумію, через відсутність опадів його звідси й не видно. Вже мало би бути видно водичку, але той водички не видно, тож, знову ж таки скажу, відсутність опадів позначається і на озері. Карпати. А тут перлина. Ну, автомобілі, бачите, автомобілі на львівських номерах. Не буду розказувати, коментувати, що це означає. Всі автомобілі, що ви тут бачите, всі абсолютно на львівських номерах.
А з цього ракурсу гарно видно санаторій Карпати саме. І вхід, санаторій видно, і все видно. І видно от озеро, то що я вам обіцяв, бачите, озеро. Як такого озера не дуже то і є. Воно просто дуже-дуже пересохло. А там далі Трускавка Ленд. У нас Трускавка Ленд є відео. Кому цікаво, ми ходили, показували, як там є. Можна собі знайти, подивитися, якщо вам цікаво. Ну, а я то що, знову ж таки, поле для міні-футболу. От. В Перлині воно з'явилось так кілька років тому. Це з новинок, що є. До озера не підемо, глянемо. Тут є, мені подобається в Карпатах. Я знаю, всі знають парк Підгір'я, дендропарк Підгір'я, всі знають. Всі знають ту його частину ближче до Гражди, а мені подобається така стежечка зів'яле листя. По ній трошки пройдемося, кілька кроків зробимо. От, знову ж таки, Тошенко за озеро. Озера як такого і нема. Таке враження, що трошки його можна буде перейти вже пішки від одного берега до іншого. От він, санаторій Карпати. Готельно-курортний комплекс. Ми завжди приходимо сюди, показуємо вам, як квітне сакура. Оце справа, це дерево, це сакура. <laughs> Я знаю, що ви зараз не повірите, що це сакура, але ну, це сакура. Трембітарі. І от стежка зів'яле листя. Зів'яле листя — це збірка Івана Яковича Франка. Оце сакура. Поруч гінкго, дерево таке росте. Ну, насправді екзотичне дерево, але я думаю, що в наш час, щоб якесь дерево було дуже екзотичне, я не знаю, як воно має називатись, в наш час зараз більшість екзотичних дерев перестають бути екзотичними. За кущами трошки видно Трускавку Ленд. От видно ці такі будочки. Станом на зараз будочки зачинені, бачите? На гірці, на ковзанці теж я бачу, станом на зараз ніхто не катається. Ну і Карпати. На Карпатах з'явились на даху сонячні батареї. Це таке теж щось нове. Ми стараємося, щоб в кожному відео ви могли побачити щось нове. Ну от побачили і сонячні батареї побачили. В попередньому відео побачили, як будинок розібрали.
Та ніхто не катається. На тюбінгу нуль людей, на ковзанці нуль людей. Ну, може, в ресторан. Ні, дуже багато людей, можливо, ресторан битком забитий, цього просто я звідси не бачу. А і таке враження, що відновилися роботи по розширенню басейну. Тут ж мав бути басейн, такий, що вуличний басейн мав бути, лежаки, засмагання. Потім ті роботи затягувались, затягувались. А зараз, знову ж таки, таке враження, що вони відновилися. Ну, а і тут новий вхід з'явився на басейн. Бо раніше там нижче. Ну, як вхід, заїзд. <laughs> Заїзд раніше на басейн був саме нижче. Зараз тут з'явився ще один вхід в Карпати. А, власне, сам санаторій Карпати, те, що я вам казав. З сонячними батареями. Так, я послизнувся. З сонячними батареями на даху.